За те, що ви підтримали мене в чаті, мій канал, і взагалі дякую за підтримку. Ще раз вас зі святом, свято матері сьогодні. Щастя всім матерям, миру, добра, спокою. Обов'язково. Нехай буде щастя. Як написав, щастя для матері – це щастя її дитини.
Ну, поїхали.
Нехай ваші матері будуть щасливими. Друзі, давайте перейдемо до українських пісень, які я знаю, українські пісні. Я сіла, зараз така йде м, тенденція, така пішла.
Поїхали.
І от в Тіктокі я там теж підписалася, мені просто чудово іноді вискакують якісь там смішні, то пісні хороші, то смішні, то танці. О, а собою ж треба займатися, і вчу там якісь танці. Ми знаємо, що хто танцює, хто співає, той довше живе. Так, чомусь позитив звідси йде. І е, там є така тенденція «слухай українське», е, а там, де слухаю українське, пішли українські пісні. Дуже багато зараз українських композиторів, авторів почали писати е, насправді красиві вірші.
Ну, поїхали.
Якщо раніше воно не слухалося, то зараз, то зараз це чудово, чудово звучить. І е, таким чином насправді почала згадувати, а які ж я знаю українські пісні? Адже ми знали багато. Я пам'ятаю дитинство, коли е, оці українські застольні, кажуть, так, е, іноді не один раз сміються і кажуть, застольні времена. Е, тобто, м, тобто часи е, Брежнєва, застойні і застольні.
Сиділи за столом.
І тому м, почала згадувати.
Ну, поїхали.
Пам'ятаю, як вони співали. Навіть було тоді, коли вони виїжджали по оцій програмі, що я вам казала, переселення, вони виїжджали в Читинську область і там жили, і також вони збиралися за столами, вони співали, звичайно, «Ой, мороз, мороз», але потім переходили на наші українські пісні. І не побачила від вас десять пісень, щоб вам подарувати пісню, щоб вам подарувати, друзі, ручку із
Поїхали. Але ручку. Але продовжуємо десять українських пісень.
логотипом чудової страхової компанії. І тому
Збираємо і співаємо акапела.
уже тепер відповідаю я. Те, що я пам'ятала, і те, що я записала. Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці. Пам'ятаєте таку пісню?
Ех, прослухала я цю пісню, друзі. Я знала її тільки там трішечки «Ой, не ходи Грицю», «Та й на вечорниці». Пам'ятаю, бабуся співала. Мамі не було, коли мами, ото лише коли вони е, збиралися, і я кажу, ці застольні пісні були, так, то там «Несе Галя воду» могло піти, там е, «Ти ж мене підманула», о, забула написати ще одну пісню.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Це у мене дев'ята, тобто я доходжу до десяти, ти ж мене підманула.
Ну, поїхали.
Я поки що дев'ять, лише дев'ять надумала. Так що я на оцей приз не претендую. Бачите, я десять не приду, не, не згадала, не, не придумала, не згадала.
Згадуємо десять українських пісень і співаємо акапелла.
Друзі, перша пісня «Ой, не ходи Грицю» та й на вечорниці. Там пісня е, ніби як ціле життя. Гриця, е, в нього була кохана, він її покинув, і він пішов до іншої. І от вона йому співає, що не ходи Грицю та й на вечорниці. І врешті-врешт е, вона його отруїла. А мати потім їй каже, навіщо ж ти, я не пам'ятаю, в пісні там вона, доню, навіщо ж ти, доню, таке зробила? А вона каже, як не мені, то нікому. Ну, от така пісня, в одній пісні трагедія кохання. Так, кохання – це і, і біль, і щастя, і воно все завжди ходить поряд. Отака є пісня м, українська. Слідуюча пісня е, про е, Сагайдачного. Я пам'ятаю.
За нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Галю
молодая,
дай
води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Ти
ж така хороша, дай хоч подивиться.
А
вода у ставочку, біжи та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.
Ходи,
вернися, Іванку, буду шанувати.
Друзі, такі чудові пісні.
Зоряна ясна, видно, хоч голки збирай.
Хто не знає цю пісню?
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Це у нас була
Що біла гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же,
дівчину,
ну, подай же, гарная, на коня рученьку.
А далі.
Дівчина підійшла,
рученьку
подала.
Та й краще б я була, ой,
краще б я
була,
кохання не знала.
Та
й краще б я була, та й краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора й до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
Це у нас була, друзі, що?
Два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.